Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці двадцять другій, а зошит на сторінці дев'ятій. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли і працювати почали. Сьогодні на уроці ми будемо ознайомлюватися з додаванням одноцифрових чисел з переходом через десяток виду шість додати п'ять, а також вправлятися в складанні таблиці додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток та розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. Підручник, сторінка двадцять друга, номер сто одинадцять. Прочитай кожний вираз і назви його значення. Виконуємо вправу усно. Прочитайте вголос вираз та назвіть його значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Звіримося. Отже, ми з вами додавали числа без переходу через десяток. Повторили те, що вчили в першому класі. Номер сто дванадцять. Розглянь схему та поясни, як виконали додавання чисел шість і п'ять. Розглянемо на кубиках. шість кубиків голубого кольору, до них додаємо п'ять кубиків зеленого кольору. Отже, скільки треба додати до шести, щоб утворилося десять? Треба додати чотири. Тобто число п'ять ми розкладаємо на чотири і один. До шести спочатку додаємо чотири, утворюємо десять, і потім додаємо ще один, то буде одинадцять. Розглянемо це на виразі. шість додати п'ять. До шести треба скільки додати, щоб стало десять? Треба додати чотири. Отже, п'ять розкладаємо на чотири і один. До шести додаємо чотири, буде десять. Потім додаємо один, буде одинадцять. Отже, ми з вами згадали, як правильно виконувати додавання чисел з переходом через десяток. Номер сто тринадцять. Обчисли, запам'ятай результати обчислень. Отже, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, приклади сто тринадцять та запишіть вирази, потім обчислимо. Записали приклади. Ваше завдання – поставити відео на паузу і пояснити вголос кожен приклад, як ви будете його розв'язувати. Виконуйте, потім звіримося.
Отже, перевіримо значення виразів. Прочитайте ці вирази та запам'ятайте результати обчислень. Ми з вами фактично склали табличку додавання числа шість з переходом через десяток. Номер сто чотирнадцять. Запишіть у зошиті приклади сто чотирнадцять, запишіть вирази собі в зошит та розв'яжіть їх, коментуючи, тобто пояснюючи, як розв'язуєте. Наприклад, два додати чотири та додати п'ять. два додати чотири буде шість, а шість додати п'ять буде. Спочатку думаємо, скільки треба додати до шести, щоб стало десять. Додаємо чотири, тобто від п'яти чотири додаємо спочатку, буде десять, і потім додаємо ще один, то буде одинадцять. Отже, два додати чотири і додати п'ять буде одинадцять. Ставте відео на паузу, записуйте і коментуйте собі вголос. Отже, знайшли значення виразів. Перевірте, поставте відео на паузу і перевірте, чи таке значення. Номер сто п'ятнадцять. Досліди таблицю, дай відповіді на запитання, виконай завдання. Отже, перше завдання було дослідити таблицю. Давайте ми її дослідимо. Перший стовпчик у нас стоять числа. Давайте їх прочитаємо. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Це буде значення виразів або значення цих прикладів, які записані в рядочку навпроти кожного числа. Наприклад, давайте розглянемо перше число одинадцять, у нього найдовший рядочок. Дивіться, дев'ять додати два, скільки буде? одинадцять. вісім додати три, теж буде одинадцять. сім додати чотири, теж буде одинадцять. шість додати п'ять, теж буде одинадцять. п'ять додати шість, одинадцять. чотири додати сім, також одинадцять. три плюс вісім – одинадцять і два плюс дев'ять – одинадцять. І так ми будемо досліджувати кожен рядочок, тобто значення цих всіх виразів буде дванадцять. А відповіддю до всіх цих виразів буде число тринадцять. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як побудована табличка. Слідуюче наше завдання – дай відповіді на запитання. Після цієї таблички у нас є запитання. Давайте будемо пробувати їх читати і розглянемо. Перше запитання. Скільки всього виразів записано в першому рядку таблиці? Чи є схожі серед них вирази? Розглянемо перший рядок нашої таблиці, ми тільки що розглядали.
Скільки всього виразів записано в цьому рядку? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім виразів. Чи є серед них схожі вирази? Ану, давайте розглянемо добре. Я так думаю, що краще розглядати ось у нас посерединці. В цю сторону пішли зеленого кольору вирази, а в цю білого кольору. Давайте розглянемо. Дивіться. Перший вираз беремо в сторону білу. шість додати п'ять, ми знаємо, що буде одинадцять, бо ми вже знаємо. А напроти вираз п'ять додати шість. шість додати п'ять і п'ять додати шість. Схожі вирази? Схожі. Розглянемо далі. сім, другий вираз сім додати чотири. А тут напроти чотири додати сім. Схожий вираз схожий. Отже, дивимось далі. Від цієї лінії розглянемо третій вираз. вісім додати три. Від цієї лінії третій вираз це буде три додати вісім. Схожий. Далі від цієї лінії в цю сторону четвертий вираз дев'ять додати два. Буде одинадцять, ми знаємо. І тут четвертий вираз два додати дев'ять. Схожі вирази? Схожі. Добре. Номер два. Чому чотири комірки в першому рядку зафарбовані в зелений колір? Чому, як ви думаєте? Я так думаю, що вони тому зафарбовані, тому що вони схожі на оцей білий, на вирази, які зафарбовані білим кольором. Майже подібні, але в них щось відрізняється. Чи вмієш ти обчислювати вирази, записані в цих комірках? Ну, давайте спробуємо, треба п'ять додати шість. п'ять. Спочатку подумаємо, скільки треба додати, щоб стало десять. Ще п'ять. Отже, шість ми розкладемо на п'ять і один. п'ять додати п'ять буде десять, і ще один буде одинадцять. Вміємо ми ці приклади розв'язувати? Вміємо. Який закон додавання можна використати, щоб виконати ці обчислення? Цей закон ми повторювали на минулому уроці. Вірно, це закон, переставний закон додавання. Тобто від перестановки доданків сума не міняється. Чи ми будемо шість плюс п'ять додавати, чи ми будемо п'ять плюс шість додавати, сума від того не зміниться, вона так і залишиться одинадцять у даному випадку. Пункт третій. Прочитай вирази у п'ятому рядку таблиці. Що в них спільного, а що відмінного? Яке значення мають ці вирази? Знаходимо п'ятий рядок таблиці. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Отже, ми знайшли п'ятий рядок таблиці.
Що тут спільного, а що відмінного? Давайте прочитаємо. Результатом кожного цього виразу буде число п'ятнадцять. дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять, вісім плюс сім – п'ятнадцять, сім плюс вісім – п'ятнадцять і шість плюс дев'ять – п'ятнадцять. Розглянемо ці вирази і скажемо, що в них спільного. Так, у них є по два доданки і вони майже одинакові. Тобто дев'ять плюс шість, шість плюс дев'ять, вісім плюс сім, сім плюс вісім. А що відмінного? <clears throat> Відмінне те, що ці доданки поміняються місцями. вісім плюс сім – сім плюс вісім, дев'ять плюс шість – шість плюс дев'ять. Отже, доданки переставляли місцями, тобто використовували переставний закон додавання. Яке значення мають ці вирази? Всі чотири вирази, яке мають значення? Значення п'ятнадцять. Пункт четвертий. Прочитай вирази, записані в третьому стовпчику. Що в них спільного? До кожного виразу з цього стовпчика знайди в таблиці схожий. Давайте розглянемо з третій стовпчик виразів. Перший стовпчик з виразами, другий стовпчик з виразами і третій стовпчик з виразами. Отже, розглянемо вирази. сім додати чотири, п'ять дода-, сім додати п'ять, сім додати шість, сім додати сім, сім додати вісім і сім додати дев'ять. Що спільного в цьому третьому стовпчику? Так, перший доданок був сім, у всіх одинаково, а другий доданок збільшувався на одиничку. До кожного з цих виразів з цього стовпчика знайдіть у табличці схожий. Тобто сім додати чотири, шукаємо схожий стовпчик, вибачте, схожий вираз, чотири додати сім. сім додати п'ять, схожий п'ять додати сім. сім додати шість, вірно, шість додати сім, навпаки. сім додати сім, до цього схожого немає. сім додати вісім, знаходимо такий, тільки вісім додати сім. сім додати дев'ять, є дев'ять додати сім. Отже, знову ж таки, ми використовували переставний закон додавання. Я сподіваюся, хоч і дуже довгою була вправа, але ви зрозуміли, як досліджувати таблицю та як її потім можна буде використати.
Номер сто шістнадцять. Задача. У холодильнику було вісім йогуртів. Після полуденку залишилося шість йогуртів. Скільки йогуртів з'їли на полуденок? Цю задачу ми запишемо в зошит. Тому посередині пишемо «Задача сто шістнадцять». Запишемо скорочений запис. Розглянемо, скільки було йогуртів? вісім. Скільки йогуртів залишилося? шість. А скільки йогуртів з'їли? Невідомо скільки. Запишемо скорочений запис. Отже, проаналізуємо. Було вісім йогуртів, залишилося шість йогуртів, з'їли невідомо скільки. В задачі питають, скільки йогуртів з'їли. Це задача на знаходження невідомого від'ємника. Тобто зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, запишемо розв'язок до задачі вісім мінус шість дорівнює два йогурти. Відповідь: з'їли два йогурти. Запишіть задачу в зошит. Номер сто сімнадцять та номер сто вісімнадцять виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка дев'ята. Номер перший. Напиши за зразком. Пишемо число чотирнадцять та сімнадцять по рядочку. Номер другий. Знайди значення виразу та прокоментуй вголос розв'язання. Номер третій. Збільш на п'ять кожне число в таблиці. Наприклад, один додати п'ять буде шість. Записуємо число шість. два додати п'ять буде сім. Записуємо число сім. Виконайте завдання самостійно. Поставте відео на паузу і закінчте завдання. Номер четвертий. Заповни схему і розв'яжи задачу. Прочитайте умову задачі. Заповніть схему даними з задачі. Розв'яжіть та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер п'ятий. Дізнайся, у яку чашку наллють сік, а в яку воду. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Уважно роздивіться інструкцію. Виконайте завдання самостійно.
Поставте відео на паузу і виконайте. Сьогодні на уроці ми виконали дуже багато завдань. Поаплодуйте собі! Ви молодці! До побачення!